два і п'ять бензин з газом, парктронічки задні, присутня камера заднього огляду, дві труби, два і п'ять. Послухайте, як бубонить. Дуже приємно. Комплектація S E. У нас тут в багажничку лежить докаточка, тому що під полом у нас було. Загалом багажничок нормальних розмірів. Салончик на автоматі, все як треба. Ножничок тут, ось газик, електрорегулювання дзеркал присутній, тут елек-, повний електропакет, круїз-контроль присутній, таке наполовину мультикермо шкіряне, автосвітло присутнє. Е, є тут ще така ніша, курити не можна, це не попільничка. Присутній ю ес бі off, машинка гарно їде. Також тут присутня електрорегулювання сидіння водія і пояснична опора електро також. Салончик текстиль в дуже гарному стані. Тут є така ніша, карманчики такі дуже приємні. Також присутній підлокітник такий здоровий з двома подстаканниками. Ціна даного автомобіля буде рівно десять тисяч доларів. У нас варіант така просто, е, лед оптика в лінзах виходить. Також тут встановили такі бампери на обвісах і дуже гарні виточені диски на зимовій гумі, ще з дуже гарним протектором. Зараз я вам покажу. Дуже гарний ще протектор. Реально класна тачка, така молодіжна. Їде дуже гарно, два і п'ять, хоч і атмосфера, але об'ємом вона бере. Якщо ви за-, зацікавились, приходьте за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всіх чекаємо.